Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде прогноз на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Козеріг. Отже, під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, яку пораду дадуть карти. Ну і загальна порада на місяць жовтень для козерогів. Так, під якою енергією пройде місяць? М-м, карта дьявола. Карта дьявола – це дуже така сильна і запальна енергія. Під цією енергією проходять люди, які будь-якою ціною добиваються в житті того, чого вони хочуть. З одного боку, коли є мета і треба до цієї мети дойти, то ця енергія дуже допомагає. А з іншого боку, можна піти іншою дорогою і натрапити у будь-яку залежність і отримати не дуже корисні звички. От. Хоча козеріг – це такий знак земний, він дуже прораховує, він дуже так все повільно робить, він такий, в принципі, дуже такий стабільний, може надто і занадто десь. Але я так думаю, що жовтень місяць тут можна, як то кажуть, піти у всі тяжкі. Так, яка ситуація з фінансами? Угу. Ну от, вісімка мечів. Тут от якраз не з фінансами, це тут з роботою. Яка ситуація на роботі? І от вісімка мечів – це карта, яка каже про те, що тут можуть виникати певні страхи. І певні страхи із-за того, що ви не будете бачити, куди йти.
Ви е, не будете якось бачити виходу, да, з певної ситуації. Тобто, наче все вас якось оточило якесь таке, що не зрозуміло, що далі, не зрозуміло, що відбувається, і не зрозуміло, що буде. Тобто, да, тут прям може от, е, ну, от, захліснуть, да, е, таке, така енергія м, тривожності, енергія обмеження. Тут <clears throat> Тут головне, головне, треба думати, треба розуміти, що з будь-якої ситуації є вихід. Що будь-яка ситуація, яка незрозуміла може бути, то не треба доводити себе до такого стану, що ну, от, не бачити, ну, що е, страхи, які такі сковують. Е, да, тут поможе така от енергія е, дьявольська, коли каже, та, все вирішиться, все якось розрулиться. Тобто тільки вперед і ні кроку назад. Так, далі з фінансами трійка кубків. Ну, а от, в принципі, трійка кубків, яка каже про те, що тут є певні результати, і тут можна навіть випити за гарний збор урожаю. Тобто тут карта, ну, такого певного гарного настрою. Цікаві якісь такі карти випали, як одна другій противоречить. Чомусь мені таке здається, що тут от в робочій сфері є дуже такий гарний, непоганий колектив. Але колектив, який може не проч і гульнути, не проч і випити. І от ви тримаєте себе в певних обмеженнях, щоб якось ну от як на вашу думку, не стати такими, як вони? Може, ви бачите їх дуже такими розгульними. Е, може, ви бачите їх, що дуже часто там, <clears throat> не тільки по п'ятницям, <clears throat> а може й частіше, вони збираються та дозволяють собі зайвого. А ви не можете собі так дозволити. От. Але по цим картам я бачу тільки надумані страхи, нав'язливі страхи. Тому що тут люди, вони святкують результати. Тобто тут, е, е, ну, скажімо так, є за що випити, є що відсвяткувати. Може, воно і не все так погано, як здається на перший погляд. Тому придивіться, придивіться до ситуації, придивіться до колективу. От. І звільняйтеся від того непорозуміння і страхів, які присутні у вас всередині. Далі, для тих, хто в шлюбі з партнером, карта четвірка жезлів. Хм. Ну, а отут, в принципі, карта дому, карта стабільності, е- карта захищеності. Е- по цій карті, навпаки, має бути все добре. От. І тут може навіть якось неочікувано вспихнуть така незвична пристрасть, що дасть стосункам якоїсь новізни. От. Ну, тут має бути все гаразд, все стабільно. Для тих, кого немає відносин, королева жезлів. Королева жезлів каже про те, що тут людина дуже сильної такої енергетики. Тут може бути як ви така людина. Тут навіть не тільки сила, ну, не тільки сильна енергетика, вона може бути ще й магічна.
А також, також тут може бути присутня е, якась енергія зі сторони сильної такої владної жінки. От. І тут дійсно може бути якийсь магічний вплив. Може, він якийсь не такий великий, от, але якась жінка е, може і е, займатися е, якоюсь магією. От. І тому, тому, е, якщо ви сама така сильна жінка, то да, е, ну, такій жінці їй дуже складно е, ну, знайти собі пару. Тому що власні жінки, вони, як правило, ну, а от особливо ця королева жезлів, вони вміють маніпулювати, вони вміють гарно е, рук, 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 руководіть, е, тобто вказувати, що кому робити. Вони вміють, ну, от, так, виховувати і давити. І тут може буде бути так навіть от з цією такою дьявольською енергією, то навіть занадто. Занадто може підніматися така дуже, ну це прям хочеться сказати, енергії такої е, неуйомної фурії такої. Е, тому, ну от якщо це про вас, або поряд з вами, ну це мати може бути, наприклад, та, там, бабуся, вплив такої жінки може бути, то це тільки каже про те, що таку енергію не витримає, ну, жоден партнер. Що такій жінці просто важко, важко знайти таку, ну, знайти партнера, щоб витримав таку силу.
От. І мені хочеться сказати, що може цю енергію якось більше перевести в сексуальність, якось стати менш управлінкою, а більш такою привабливою і сексуальною жінкою. Тобто свою енергію направляти не на когось, не зовні, не кимось керувати, а розкривати в собі якісь такі цікаві, якісь такі, може навіть незвичні такі жіночі якості. Ну, от чогось мені так хочеться сказати. І <clears throat> тут випала карта королеви жезлів, тут дуже така гарна, ну, вона жіноча карта, просто що сильної, сильної такої запальної жінки. От. Ну, трошечки треба просто не то, щоб пропрацювати, а просто зрозуміти, що краще цю енергію перенаправляти. От. Для досягнення якихось своїх окремих бажань, а не на когось, не на партнерів. А з партнером бути більш м'якою, більш жіночою. Ну, якось так. Ну і порада на місяць для, на жовтень для козерогів п'ять мечів. П'ять мечів – це карта, яка каже про те, що да, тут треба, тут треба більше йти в таку розумову діяльність. П'ять мечів – це карта так, переможця, але переможця, який знає, як правильно поступити, як правильно обійти якусь ситуацію, як правильно е, себе подати. Е, тут, в принципі, така карта, що по цій карті, да, тут може бути і подстави, тут можуть бути і е, там піти от з дьяволом, то тут і по головам можна піти, і все, що завгодно. Але треба пам'ятати, що рано чи пізно все повертається. І рано чи пізно ті люди, які ображені, вони е, можуть набратися певної сили і потім повернутися і помститися. Тому, тому тут краще проявляти свої, е, е, свою логіку, свою таку розумову ловкость, ясно дивитися на ситуацію, не намагатися когось подавити, продавити, образити. Воно не до чого. Хоча буде дуже великий соблазн це зробити. Тому мені хочеться сказати, що в цьому місяці треба себе проявляти, але проявляти більш таким лагідним і таким розумовим шляхом, тобто більше, більше обдумуючи, от, більше, ну, козероги і так прораховують, от, більше прораховуючи оті наслідки, які будуть за вашими діями. І е, тут по цій карті, по цим картам, е, от мені хочеться сказати, що е, може виникнути така, от, якщо ви в певних обмеженнях, то може виникнути така злість, така як помста із-за злості, да? Із-за злості, що щось не так, щось не по-моєму, може виникнути така внутрішня агресія, і потім це вилівається в якусь таку мілку помсту. Так от, щоб цього не було, наприклад, от в колективі, то треба бути більш відкритою людиною, більш такою прямою і дивитися на реальність. А може, не так воно зовсім, як кажеться. А може, це ви собі надумали якісь страхи, ви собі надумали якісь обмеження, а колектив, він зовсім інший. Колектив, навпаки, він простіший, чим ви це собі надумали. І так само, от в кого немає відносин, да? Ви намагаєтеся, ви намагаєтеся якось побудувати своє життя завдяки своїм от таким сильним і властивим якостям. Тобто, щоб добитися чогось, да? Щоб нікому не підпорядкуватися. А насправді, насправді може і не цього, а нас, ну, може навпаки, може навпаки проявити свою більш таку, е, ну, теплу жіночну таку енергію, сексуальну таку енергію, е, а не такого жорсткого лідера. Ну, от якось так. Такий в мене розклад получився для козерогів. Такі якісь, ну, серйозні такі карти. Тільки от для тих, хто всім в шлюбі, тут наче більш-менш так, ну, затишно, затишно, по-домашньому. От, а так, в принципі, така, такі от прям мощні, такі мощні карти, мощна така енергія. Е, може, вона і не завжди така е, правильна. От, тому м, намагайтеся свою енергію направляти все ж таки у вірне русло. От. А я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується, пишіть, що сподобалося, що не сподобалося. А мені буде приємно почитати. Пока-пока. До зустрічі!